Сьогодні в програмі. Чекають на помешкання. Будинок для учасників АТО будують. На сторожі кордону на Львівщині чемпіонат з дресирування.
З допомогою собаки, скажімо так, і знайшли порушників. Хоча на це навіть не сподівалися.
Літературна подія року. Форум видавців офіційно стартує вже завтра. Про події дня сьогоднішнього далі у новинах «Вечір добрий». Освіта понад усе. У Львові провели виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань науки і освіти. Загалом обговорили всі освітні ланки – від дошкільної до наукової. На таких виїзних нарадах фахівці хочуть побачити роботу кожної з областей, врахувати плюси та мінуси. Тож на якому рівні освіта в Україні та над чим потрібно працювати, розкаже Віталій Гамадин.
Підняти рівень вищих навчальних закладів та мотивувати студентів до навчання в Україні, а не за її межами. Спеціалісти наголошують на міграції студентів за кордон. А це насамперед втрата майбутніх кадрів та падіння рейтингів вітчизняних вишів.
Працює система, при якій поляки, словаки і так далі забирають далі наших дітей. Так, а, уряд піклується питаннями, коли ми вимиваємо кошти з України. А коли людський капітал вимивається з України, то на це ми не звертаємо уваги.
Ще одна прогалина в українській освіті – брак вчителів, адже зарплата педагога в середньому рівна прожитковому мінімуму. Відтак професія вчителя у сучасному світі не користується великим попитом.
Заробітня плата поліцейських вже там десять і так далі, то середня заробітня плата вчителів три тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Але це ж ми повинні е, рахувати, що там і вчителі, які отримують більше, бо у них і надбавки, і стаж, і таке інше. Але є ж молоді вчителі, які приходять і отримують тисячу чотириста — тисячу п'ятсот гривень. І ми вже по цій вступній кампанії відчули, що вони хочуть йти вчителями.
Не менш убогою є й база для навчального процесу школярів. Наразі підручників бракує, проте над цією проблемою вже працюють. Головне, зазначають фахівці, кошти є.
Ми виділили освітню субвенцію в райони, і кожен відділ освіти мав докупити необхідні підручники. Ми попросили відділи освіти допрацювати і наверстати опущене. Тобто кошти отримали відділи освіти, але не до кінця відбулися процедури по закупівлі підручників четвертого-сьомого класу. З тим проблема реальна є.
У дошкільній освіті, зокрема на Львівщині, ситуація ліпша. У Львові та області відкривають додаткові групи, а отже розширюють мережу дитсадків. Фінансує їх місцева влада. Єдине, чого бракує у дитячих закладах – новітніх технологій.
Стоїть питання не тільки збільшення мережі, але і якісних показників дошкільного виховання. І тут без доступу на сьогоднішній день педагогів до Мережі інтернет для того, щоб можна було підвищувати свій кваліфікаційний рівень, черпати інноваційні технології, звичайно ж, це питання номер один.
Відтак, для того, щоб підвищити освітній рівень, фахівці пропонують оптимізувати приватні вузи, збільшити фінансування педагогам та реформувати освіту за європейським зразком. Віталій Гамадин, Анатолій Лопатченко. Новини.
У процесі будівництва багатоповерхівку для учасників АТО та сімей загиблих планують здати в експлуатацію уже до кінця року. Зараз тут завершують будівництво каркасу п'ятого поверху та обмуровують перший поверх цеглою. На свої помешкання чекають понад двісті сімей.
двадцять чотири мільйони гривень на будинок, чотири поверхи із шести практично уже є. Поступово до будинку під'єднують і інженерні мережі.
Інженерні мережі тут досить великої протяжності, як ви бачите, тому що будинок стоїть, скажімо, в такій місцевості, яка не навколо не має сусідніх і будинок, і забудов. І тому інженерні мережі тут, скажімо так, дорогі, дорогі і досить протяжні. Ну, вони практично всі зроблені, лишається тільки підключити до існуючих мереж і можна буде подавати сюди воду, газ і електрику.
Будинок для учасників АТО матиме три під'їзди по шість поверхів. Усі п'ятдесят три квартири двокімнатні. Середня площа – шістдесят сім метрів квадратних.
Змонтовано повністю чотири поверха. Йде монтаж колон пілонів п'ятого поверху. Орієнтовно вівторок, середа наступного тижня ми закінчимо і почнемо монтувати перекриття шостого поверху. До кінця місяця, тобто ще буде повністю п'ятий поверх змонтований.
В новобудові першочергово квартири мають отримати сім'ї загиблих учасників АТО, а також тих, котрі стали інвалідами внаслідок поранень та діти-сироти.
В цьому році так само це така черга є. Це є двадцять три черговика. На даний момент з державного бюджету вже п'ять, на п'ять квартир кошти виділені по програмі втрати функціональних можливостей нижніх кінцівок. І завтра так само буде розглядатись питання, тому що серед тих п'яти це є троє хлопців-візочники, тобто ви розумієте, що це повністю хлопці, які обмежені в пересуванні.
Та за версією майбутніх новоселів спорудження будинку затягується, тому на міні-пікет прийшли родичі бійців АТО. Люди бідкаються, в цих квартирах вони вже би мали жити.
В квітні мало бути збудовано п'ятдесят три квартири, до кінця року сімнадцять, там до кінця сімнадцятого року мали бути збудовані двісті дванадцять квартир. Після зустрічі з Гройсманом Андрій Іванович заявив, будувати не будемо. Крім цього, зарезервовані дві з половиною ділянки. Можна розпочати, є ухвала сорок п'ять двадцять один від двадцять третього нуль четвертого, виділена земельна ділянка нуль шістдесят три, зарезервовано два з половиною гектари. Можна щось розпочинати.
Загалом на цій ділянці має бути чотири будинки, а на обліку міста майже дві тисячі учасників АТО. Ірина Качмарик, Олег Максимів. Новини.
Понад сто днів у сміттєвій блокаді. двадцять відсотків майданчиків Львова переповнені відходами, які немає куди вивозити, а вивезення сміття в інші міста блокують місцеві мешканці. Наразі переповнені контейнери із сміттям у Франківському, Шевченківському та Сихівському районах міста. Усе через те, що двоє перевізників не справляються із вивезенням відходів, так кажуть міські чиновники.
Зараз возимо фактично відходи по всій Україні. Це вартісно, це дуже дорого, але інших варіантів немає, тому що місто має бути в чистоті. Я попросив пана Гройсмана допомогти, щоб були відповідні доручення головам обласних державних адміністрацій, прохання до мерів міст, щоб було сприяння. Тому що сто днів ми є в блокаді. Кожного дня для нас проблема, куди вивезти сміття.
Міст на Городоцькій інтенсивно ремонтують. Проїзну частину дороги розширять до чотирьох смуг на ділянці від хлібзаводу до вулиці Сяйво. Наразі тут монтують балки та міняють інженерні мережі. Також робітники розширюють під'їзди до моста. Вже змонтували п'ять балок та об'єднали їх між собою. Підсилили брилову опору і завершують будівництво підпірної стіни.
В процесі будівництва виникло непередбачених робіт, тобто я маю на увазі, які не були передбачені проектом, і що, які вимагають додаткового часу і ресурсів. Тобто, але сподіваємося, що вдасться нам в жовтні завершити.
Про змагання службових собак, форум видавців та звично новини спорту – це, з-поміж іншого, за мить не пропустіть. На Львівщині стартував сьомий міжнародний чемпіонат з дресирування службових собак. До кінологічного центру Держприкордонслужби, що у Великих Мостах, з'їхали спеціалісти-кінологи з України, Білорусі, Молдови та Польщі. Більше розповість Оля Тимоляк.
Аліса – бельгійська вівчарка, їй майже два роки. Валентин тренує собак уже тринадцять років. Розповідає, чотирилапі нерідко допомагають знайти порушників.
У мене була попередня собака, ягдтер'єр, от, який зараз знаходиться на пенсії вже. От. З тим було мене, звісно, виручало, звісно, такі були випадки, що з допомогою собаки, скажімо так, і знайшли порушників. Хоча на це навіть не сподівалися.
Участь у змаганнях беруть двадцять сім учасників із собаками. Випробування чотирилапі проходять з чотирьох дисциплін.
Перша дисципліна – пошук наркотичних вибухових речовин та тютюнових виробів в приміщеннях, пошук наркотичних вибухових речовин, тютюнових виробів в автомобільному транспорті і пошук наркотичних вибухових речовин, тютюнових виробів в багажі.
Для всіх собак четверта номінація – це навики слухняності.
А це Джек шукає тротил, героїн та сигарети в автомобілях. Відшукав усе приблизно за десять хвилин, каже кінолог. І додає, Джек швидше віднайшов усі засоби на вулиці, аніж в приміщенні.
На автомобіль і багаж найкраще. Приміщення так, середнє.
До кінологічного центру, що у Великих Мостах, приїхали і учасники з-за кордону. Розповідають, такі змагання дозволяють поспілкуватись із колегами-кінологами та обмінятись досвідом.
Наша команда була
Наша команда була в Україні на змаганнях такого рівня у дві тисячі одинадцятому році. Ми посіли друге командне місце і зараз знову приїхали. В нас дві бельгійські вівчарки і один лабрадор. Довго готувалися і приїхали перемагати.
Результати змагань стануть відомі завтра, бо ще всі собаки продемонструють навики слухняності. Ольга Тимуляк, Назар Потуляк. Новини.
Кермувати під чаркою вже не модно. За останній місяць кількість Д Т П з потерпілими та нетверезих за кермом поменшало майже на чверть. Загалом, за інформацією патрульних, протоколів з порушенням у порівнянні з минулим місяцем зменшилось на сотню. Найпопулярнішими були перевищення швидкості, порушення правил обгону та недотримання дистанції. Загалом, за підсумками місячника безпеки руху на дорогах міста, полісмени склали майже дев'ять сотень постанов.
В рамках місячника безпеки, насамперед сектором безпеки дорожнього руху спільно з службою автомобільних доріг Львівської області та Інститутом наукового дослідництва, який відповідає саме за, за безпеку на дорогах, було проведено обстеження якраз цих місць концентрації Д Т П, де було визначено основні напрямки роботи, також було виставлено основні вимоги, наприклад, до розміщення дорожніх знаків, дорожньої розмітки, а також смуг розгону чи гальмування.
Співпрацюватимемо. У Львові підписали меморандум про співробітництво між облдержадміністрацією та компанією мобільного зв'язку. Документ передбачає проведення спільної роботи щодо покриття нашої області якісним стільниковим зв'язком та подальше поширення високошвидкісного три джі зв'язку.
Ми активно працюємо над впровадженням три джі покриття. Можемо сказати, що сьогодні Львівщина є однією з найкращих, що стосується три джі зв'язку. Однак увесь світ вже говорить про впровадження п'ять джі, тому мусимо якнайшвидше забезпечити три джі покриття.
Всеукраїнські громадські організації сьогодні звернулися до президента України з проханням зупинити російську, російську інформаційну пропаганду. Вони вимагають від глави держави позбавити мандатів тих народних депутатів, які, на їх думку, співпрацюють із спецслужбами країни-агресора.
Громадські діячі звернулися до президента України Петра Порошенка, голови Верховної Ради Андрія Парубія та прем'єр-міністра Володимира Гройсмана із закликом зупинити зухвалу інформаційну агресію Росії проти України, яка розгортається деякими ЗМІ та нардепами.
Головний метод українського журналіста – правда. Для того, щоб ми маніпулятивну пропаганду російських засобів масової інформації виводили на чисту воду. Це є перше. Об'єктивне, правдиве, глибоке осмислення кожного факту, події, явища з позицій україноцентризму.
Голова секретаріату Конгресу української інтелігенції Львівщини Володимир Парубій зазначив, що Росія дуже активно використовує інформаційну пропаганду, а українські очільники натомість не роблять нічого. Та що через бездіяльність влади громадськість повинна на це реагувати.
Тиск суспільства на владу мусить бути завжди. Незалежно від того, яка влада. Добра, погана. Але особливо такі в життєво важливих питаннях, які от зараз є питання інформаційної агресії, мусить бути особливо активний тиск.
Степан Трохимчук також виступив за припинення інформаційної агресії Росії проти України, адже, на його думку, це страшніше від атомної зброї.
Основна мета цих документів, які ми звернулися до нашої влади, до верховної нашої влади, для того, щоб вони почали справжній бій агресору на ділянці інформаційної війни. Інформаційна війна – це є найстрашніша зараз війна.
Усі громадські активісти переконані в тому, що варто звернути увагу на те, що в українському телеефірі переважала українськомовна продукція.
Якщо будуть мислити просто як діти своєї держави, то ясно, що буде позитивна відповідь. Але якщо будуть мислити, що не треба загострувати, то будемо далі рабами, і бійтеся Бога, я би так не хотів, щоб вас гнали в Сибір.
Громадські діячі закликають владу внести зміни до закону про статус народного депутата, які б дозволили позбавляти мандатів нардепів, що були б викриті у співпраці з російськими спецслужбами або діяли в інтересах Росії. Марія Дацько, Роман Сюський. Новини.
Презентували книгу. Своє видання на огляд львівської публіки виставив відомий польський журналіст, головний редактор «Газета Польська» Томаш Сакевич. «Заповіт Першої Речі Посполитої» презентували у Франковому університеті. В своїй книзі автор показує масштаби впливу історичного минулого на сучасну політику США, Німеччини та Російської Федерації. Викладає своє журналістське бачення обставин смерті президента Польщі Леха Качинського та роль Росії в його загибелі.
Moja książka to Testament Pierwszej Rzeczpospolitej, czyli co wynika z tego, że żyliśmy razem i jakie jest przesłanie na dzisiaj.
Моя книжка «Заповіт Першої Речі Посполитої» розповідає, як колись ми жили разом і своєрідне послання на сьогодні. Ми змогли створити першу Європейську унію – Польща, Україна, Литва, а потім Польща і Австро-Угорщина.
Co wynika z tego, że potrafiliśmy stworzyć pierwszą Unię Europejską, bo Polska, Ukraina, Litwa, a wcześniej Polska i Węgrzy tworzyły pierwszą Unię w Europie.
Чи це сьогодні щось означає? Може, це нам допоможе у вирішенні проблем? Може, бо коли Україна і Польща були разом, Росія не була імперією.
Czy dzisiaj coś to znaczy? Czy może to nam pomóc w dzisiejszych problemach?
Спрага до книги. Вже завтра у Львівському палаці Потоцьких стартує двадцять третій форум видавців. Щорічний книжковий ярмарок, який є одним з наймасштабніших літературних заходів в Україні, відбуватиметься, окрім основної, ще на шістдесяти локаціях у центрі міста. Традиційно, додають організатори, форум видавців потішить не лише книжковими новинками, а й насиченою програмою заходів. Загалом майже тисяча триста подій у межах ярмарку. До слова, на книжковий форум вже прибули представники двадцяти семи країн світу.
Не буде можливою, якщо ми всі. У програмі тисяча двісті п'ятдесят дев'ять подій. Можливо, комусь це здається забагато, як на чотири дні, але ми вважаємо, що для такого культурного міста, як Львів, і для всієї культурної читаючої спільноти, яка сюди з'їжджається, це в самий раз, і будемо працювати, можливо, над збільшенням цієї кількості і більшою різноманітністю їх надалі.
Певні групи людей, це і діти до чотирнадцяти років, і багатодітні сім'ї, пенсіонери, і учасники АТО зможуть проходити на форум безкоштовно.
І ще сьогодні в межах форуму видавців у Львові відбулося урочисте відкриття одинадцятого міжнародного літературного фестивалю. Цього року його назва «Література проти агресії». Це одна з найбільших літературних подій в Україні та Центрально-Східній Європі. У програмі виступи почесних гостей форуму видавців, а також урочиста святкова програма.
Бажаю ну, львів'янам і гостям форуму гарного форуму, гарної наснажливої програми, а собі особисто побажаю добрих читачів на свою нову книжку «І знов я влізаю в танк», статті, есе, інтерв'ю, спогади, дві тисячі дванадцятий - дві тисячі шістнадцятий рік.
І це все, що ми підготували для вас на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Тож творіть їх разом із нами, майте історії, телефонуйте, номер гарячої лінії служби інформації Т Р К Львів двісті шістдесят один шістдесят дев'ять нуль один. Нагадую, що більше новин завжди на нашому інтернет-порталі львів крапка ті ві. Вже за мить про новини спорту вам розповість Ольга Білоган. Ніколи не опускайте руки і не переставайте вірити у краще. Дякую, що з нами. До зустрічі.
Час спортивних новин на Т Р К Львів. Вітаю вас. Повернулися із нагородами. У Азербайджані завершилася Всесвітня шахова олімпіада, з якої українські спортсмени привезли медалі. До складу чоловічої команди входили львів'яни Юрій Криворучко та Андрій Волокітін, а до жіночої – сестри Музичук. Із поверненням у рідне місто шахістів вітала наша знімальна група.
Цьогорічна Всесвітня шахова олімпіада уже сорок друга, і вона стала фартовою для українських спортсменів. Чоловіча збірна везе додому срібні нагороди, а жіноча – бронзові. На учасників олімпіади в аеропорті з нетерпінням чекають рідні. Серед них батьки Анни та Марії Музичук.
Враження ну, ну самі, самі позитивні, приємні. Ми дуже задоволені і, і успіхом і наших дівчат, нашої збірної. І так само ми дуже радіємо виступу наших хлопців. Просто блискуче зіграли, зіграли як одна команда, показали прекрасний результат.
Жіноча команда привезла додому бронзові нагороди на олімпіаді. Дівчата поступились представницям Китаю та Польщі.
В цілому ми маємо бути задоволеними результатом. Ну, перед турніром у нас був третій рейтинг, і в результаті так і сталося, що ми і зайняли третє місце. Звичайно, завжди хочеться першого місця, ну, але вигравати все підряд неможливо. І я вважаю, що цей результат досить позитивний.
Чоловіча команда претендувала на золото, однак поступилася команді Сполучених Штатів Америки за додатковими показниками.
Індивідуально гру, гру прекрасний результат. Командна гра, в принципі, теж дуже добре. Трошки нам не повезло з коефіцієнтами, в принципі, могли посісти перше місце, тому що все залежало від партії збірної Естонії з Німеччиною. Якби Естонія зіграла в нічю з Німеччиною два два, то ми б брали золото.
Нагадаємо, за медалі Всесвітньої шахової олімпіади змагалися команди більше ніж ста сімдесяти країн.
А Винниківський рух повертається на першу сходинку у другій лізі України. У дев'ятому турі підопічні Романа Гданського приймали футбольний клуб «Мир» з Горностаївки. Детальніше про матч розповість Марія Шпира.
Два матчі без перемог. Після поразки від одеської «Жемчужини» та нічиєї у Херсоні підопічні Романа Гданського хотіли реабілітуватись перед власними вболівальниками. Тож завдання на матч було одне.
Тільки перемога. Ми минулий матч зіграли нічию, позаминулий програли, так що цей матч, цей матч треба було тільки вигравати.
Суперник «Руху» теж приїхав до Винник за очками, але господарі зі старту зустрічі захопили ініціативу і дуже швидко виконали установку тренера на гру. На шостій хвилині Олег Панасюк відкриває лік забитим голам за «Рух».
Ну, Кінош прострілив, зупинив, бив дальню, пішов рикошет, ну, м'яч закотився в ворота.
Вийшовши вперед, підопічні Романа Гданського не збавили обертів і продовжували штурмувати ворота суперника. Але на останній стадії атаки винниківчан підводила реалізація.
Був би другий гол, ну, звичайно, в себе було, можна було спокійно догравати і не витрачати стільки сил. І, перше, суперник не мав би більше такої мотивації десь бігти вперед і забивати гол. Тим більше моментів багато було, можна було сьогодні. Ну, реалізація, на жаль, у нас ще не першу гру. Хотілося б краще.
Другу частину гри розпочали активніше гості з Херсонщини. Гравці ж Руху вміло грали у захисті, час від часу контратакуючи. Кілька разів небезпечно прострілював з правого флангу Святослав Козловський, але замкнути передачу півзахисника було нікому.
Суперник нас не здивував, нам тренери добре розібрали. Хотіли вже вся команда, всі, напевно, реабілітуватися перед болівальниками, показати хороший футбол, забити багато голів. Перший тайм, думаю, їх повністю переграли, тому що реалізація нас підвела. А другий тайм, можна сказати, вже грали по рахунку, хоча теж були хороші контратаки.
У підсумку Рух перемагає Мир з мінімальним рахунком один нуль.
Не витримали, от особливо в другій половині другого тайму, не витримали, грали вже по результату, грали на втримання рахунку. Хоча, попри це все, і на контратаках, і позиційні атаки в нас хороші були, де можна було ще подвоїти рахунок. Ну, так що ну, витримали, завдання виконали.
Тож після дев'ятого туру гості опустились на восьме місце, а от підопічні Романа Гданського знову очолили турнірну таблицю.
І потішили власних вболівальників і гравці Стрийської скали. Підопічні Василя Малика у дев'ятому турі гостювали у Ковалівці, де перемогли одного з лідерів першої ліги місцевий «Колос». Єдиний м'яч у зустрічі на тридцять дев'ятій хвилині забив Назар Кміть. Що ж, на цьому у мене все на сьогодні. Зустрінемось вже звично завтра. Гарного вам вечора.